Я тебе переживу. Війна, вироблю антитіла. До зла і від болю нарощу. Броню, хоч з пером, а не з мечем. В строю я тебе перегорну, під грунти перевертні твої. Впадуть десь у гирлі берегів. Дніпра я тебе переросла, війна, я тебе пережену. На крок, бо загрузнеш ти в морський пісок, бо тяжка твоя вина. Хода, бо втомилася твоя орда, ту імлу перетрощу. Як млин понесуть її вітри, в твій дім чорний пил та ураган, і шквал в місці, звідки ти сюди прийшла, шлях тобі перев'яжу. Війна не розірветься буття, струна, коли ти вбивала спів, чуття я любила кожну мить. Життя замикаю я слова, кільцем, щоби згинула війни, лице кільце кидаю на дно. Дніпра хай не знайдеться того, відра, щоби розімкнути коло, слів, щоб знайти кільце ніхто не смів, хай його боронять сто створінь, щоб скінчилася війна. Амінь. Друзі, зараз.